Приїхало до нас зараз дві вольти. Ну, Хагер Вольта, хто знає цього виробника, я думаю, що його, певно, знають друзі у нас всі. Це у нас на шістдесят модулів, два штучки внутрішнього монтажу. Один у нас іде на модульну автоматику, от вона у нас лежить зараз в цьому ящичку наповнення, і один має бути у нас мультимедійний. Так, видно, бачите, що то мультимедіа, тому що в нього є перфорація як зверху, так і знизу. Є такі от отвори для того, щоб була вентиляція всередині і охолоджувались блоки живлення. Ну і само собою, це вже силовий, звичайний для модульного обладнання. Дивіться, як у нас тут все гарненько поукладали по другому поверсі. Тут буде підсвітка сходів, трошки грязнувато, ще не поприбирали, бо йде процес роботи. Тобто у нас одна розподільча коробочка і від неї вже розходяться кабелі на кожну свою сходинку окремо. Тут у нас виходить три площини. Це перша, і в неї своя коробка, далі друга своя. І третя, і також своя площина. Сюди сходяться всі кабелі, і тут будуть стояти наші щити. Якраз, як я казав, один буде стояти з лівої сторони і один з правої. Тобто в загальному виходить на сто шістдесят модулів зроблена ніша. Силовий кабель приходить он з підлоги, далі підніметься, зробили йому окрему трубу, щоб нормально можна було ззаду укласти, і тут буде стояти у нас ввідний автомат. Так що зараз це все прокладається і будемо збирати електричні щити.